Кредит за п'ятнадцять хвилин без жодної довідки про доходи. Люди, які звертаються до таких фірм, часто залишаються обдуреними. В столиці лише за останній тиждень від однієї з таких фірм понад десять ошуканих. Люди сплачують предоплату, а потім ні обіцяного кредиту, ані повернення своїх грошей. Тетяна Лазарчук продовжить.
Подружжя Шумилових Олексій із Наталею шукало кошти на ремонт будинку. Необхідно було швидко дістати сто п'ятдесят тисяч гривень. Кілька хвилин пошуку в інтернеті і гроші вже майже були в кишені.
Пообещали маленькие проценты, все нас вполне устроило, сроки выплаты.
Фірма, яка обіцяла кредит за п'ятнадцять хвилин, запросила на співбесіду, щоб оформити договір. Не потрібні були жодні довідки про доходи, а лише передоплата – десять відсотків від суми кредиту. Наталія з Олексієм заплатила п'ятнадцять тисяч гривень. Ошуканих клієнтів у фірми виявилося купа. Грошей ніхто з них так і не побачив.
Когда я получу деньги? Деньги вы получите на карточку сразу же в этот день. Может быть, следующий.
У жодного з них підозр щодо сумнівності фірми не було. На ринку вона вже вісім років.
Если бы наличными сказали, дайте денег, то, конечно, никто бы не повелся. А так как банк, как бы доверяли то, что и через банк это все.
Усе було офіційно. Договір, штамп, печатка, квитанція, оплата через банк.
Ну вот, э, кредит инвест, банк, договор, там, печать, росписи, ну, подписи, все как бы, все красиво.
Усі ці клієнти зверталися на одну адресу на вулиці Мечникова, але саму фірму знаходили на геть різних сайтах. Мало того, із різними назвами. На їхніх договорах по кілька різних печаток. Ось, приміром, фірма «Кредит Інвест», а печатки і «Фінсектор», і «Футурфінанс». Знаходимо цю фірму в інтернеті. «Кредит Інвест» закликає «Оформи заявку і отримай гроші вже зараз». Залишаємо заявку. Через п'ятнадцять хвилин дівчина передзвонила. Тобто фірма працює й досі.
На сайте, да, подавали запрос, девушка?
Да, да, да.
Какая сумма вам необходима?
Із кількома ошуканими йдемо за адресою. Охорона в будівлі з офісами, вочевидь, попереджає дівчат із фірми, бо вони спочатку ховаються в туалеті, а потім у розпал робочого дня тікають.
Почему люди не получают свои кредиты? Почему вы берете с них деньги, они не получают кредиты? А почему вы убегаете?
І потім швидко дременули по сходах через запасний вихід разом із ключами від кабінету. Звернень чимало, кажуть у міліції, але люди самі винні, бо не читають угоди. Фірма надає лише посередницькі послуги між банком для отримання кредиту. За це вони беруть відсотки. А те, що людям обіцяють на словах, у договорі не прописано.
Немає певних термінів, коли вони мають цей кредит надати. Ось, і люди, не читаючи цей договір, вони його підписують, потім чекають певний період часу, коли приходять, то їм повідомляють про те, що, наприклад, певна банківська установа не надала їм кредит, тому що вони є не кредитоздатними людьми.
Підстав закривати фірму в правоохоронців поки що немає, бо висунути її обвинувачення не можуть. Не зібрана повна доказова база, попри кримінальні провадження і велику кількість потерпілих. Тетяна Лазарчук, Андрій Вєтошкін, Сергій Кисельов, Т С Н, один плюс один.